Напередодні чергової фахової атестації сільські лікарі Черняхівського району отримали від Віталія Журавського набори канцелярського приладдя, на яке не завжди вистачає коштів із бюджету ФАПів та амбулаторій, і медикам частенько доводиться витрачати на нього свої власні гроші.
Черняхівський район – це фактично мій рідний район. Я багато разів тут був. Тут нема жодного села, де б я не побував. Я добре знаю проблеми сільської медицини, і сьогодні мені було приємно зустрітися з фельдшерами і представниками амбулаторії сільської медицини і допомогти їм канцтоварами.
Крім того, Віталій Журавський відвідав пологове відділення районної лікарні, де презентував скромні подарунки породіллям.
Как главный врач Черняховского района хочу сказать, что ту помощь, которую нам оказывает Журавский Виталий Станиславович, радник президента, академик Академии наук Украины, она своевременна и нам очень нужна. Он приобрел для нас несколько холодильников для фельдшерско-акушерских пунктов, оказывает денежную помощь тем, кто нуждается.
Як запевнив радник президента, це не остання благодійна акція, медики можуть на нього розраховувати і надалі, адже допомога сільській медицині – пріоритетне питання у його меценатській діяльності.